Квітанці написано Бадаєв. А він не бачив, він сліпий. А, то, він, не бачив, йодом, він розказує, що завода. У мене питання до вас, Руслан. Так. У мене до вас питання. Якщо то все пайки від заводу, причому тут Бадаїв і партія регіонів. І яке ці люди мають відносин? Ви опитували хоч? Що звідки знаю? Що ти не перевіряєш? Що ти не перевіряєш? А чим ви займаєтесь? А що? Чи ми сутки пройшли? Ми кількох людей з вони покривають фальсифікатор. Скільки людей ви опитали вже? Вони покривають фальсифікаторів. Я вас попереджаю. Якщо хоч один папірець зникне з матеріалів справи. Це фальсифікація доказів, це знищення ну, доказів. Це ні, ви знаєте, так, ви покриває... злочинці. так. Ви покриваєте злочинців. Скільки це все, що відніше адреси? Що заважає опитати людей? Ви за що робите? зарплату отримуєте? А якщо ви ще не. Як ви збираєтесь їх опитувати, якщо ви відмовляєтеся реєструвати заяву про злочин? Же ж. Остається. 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 Остається, де довідка про вчини про реєстрацію заяви про злочин? Давайте. Я вам перевірю без вас, Щас, Завірю, там доступ досвід. Даний факт буде ні, ніпінки. Слухай мене. Якщо тобі оце не дали, чому інші Ну не Будь ласка, не обзивайте. Я не обзиваю Пінкертон, ти не знаєш, хто такий Пінкертон? Деякий час, от беріть мою заяву, вносьте в єдиний державний реєстр. Господа, знаєте, то йде втручання в кримінальну а справу. А хто ви така? Матюха то... Валерія ну, Валера, і Ти депутат від партії регіонів? Ні, була. Правильно, ну, ти ж знаєш, я аблакала сама. Але... Отож. Секунду. секунду. Зо... І з... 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 коли я людина робить заяву про злочин, довідку повинні видати про включення Конечно, до реєстру. От, давайте, А вони не видають. Довяту. Видайте мені довідку про те, що моя заява включена до єдиного реєстру. Бандітів, які вам і мені йодом в очі приймають, вони немає, не, не шукають. Ми немає, дали немає, відео, фото, все, опис. Внесли, так. Куди внесли? Довідку давай, як унесли. Д... Ні, так не дає. Я годину добиваю. Анатолій Михайлович. Анатолій Михайлович, я тобі сказав. Я йду піднімати Василькову. У Четвертому округу від радикальної партії Олега Ляшка Андрій Лозовой бореться з регіоналами. Напади на мене, народного депутата, на лозового кандидата в депутати. Замах чинено, не розкрито. Вони не правоохоронці, вони правопохоронці. Вони похоронили наше право на захист. Міліція сьогодні працює лакеями у бандитів. Це не міліція, це вшиві продажні мусоро. Тому що ви подивіться, люди добрі, що вони роблять. Коли вас обіжають, коли чинять злочини бандити, ніхто вас не захищає. Дійшло до того, що Ляшко, чинний народний депутат, звертається, сам фіксує правопорушення, підкуп виборців. Ми їм дали всі документи, всі докази. Оцю сволота мусорська має наглість навіть не реєструвати нашу заяву. До чого в них немає совісті. Вони не просто продажні гниди. Вони ще й нахабні. Вони знахабніли до того, що вони зневажають і мене, і ляшка, і вас, людей. Вони з них нас зневажають. Вони думають, що будуть правити вічно, що їхній безпридячця сволота мусорська завжди буде продовжувати. Вони не розслідують справжні злочини. Коли я не згадував цю історію в гребінках, я думаю, ви чули теж про Юру Кудрявцева. Молодий хлопець, який ще не закінчив школу. Спортсмен добре вчився, не пив, не курив, не наркоман. Знайшов наркопритон, викрив його. Він зробив замість міліції так званої їхню роботу. Там менти його мали б на руках носить, дякую і награди вручать, тому що це герой Юра Кудрявцев. царство небесне. Що робить міліція? За їхнього сприяння Юру вбивають, катують. Другі сутки вони не реєструють заяви. От що ця банда робить. Тому я звертаюся до вас, шановні жителі міста Васильків. Давайте 15 грудня виберемо в депутати Андрія Лозового для того, щоб оцю банду регіоналівську гнати із Василькова, щоб змусити міліцію не покривати бандитів. А притягувати їх до відповідальності, ми абсолютно чітко бачимо міліції, про те, що міліція кришує міську начальник Васильківського міськрайонного управління міліції. Під кобатом особисто кришує під. вони навіть не зареєстрували мою і Олега Ляшка заяви нами підкуп у єдиному державному реєстрі. А міліція, сьогодні Василькові це співучасники того. Стосовно Я мого не нападу не на мене, нападу дуже, на Олега Ляшка, коли стакан в обличчя, вони нічого не роблять, щоб шукати зловмисників. На тобто сьогодні зу, управління міськрайонної Васильківської міліції це продажні бандитим мусора, бандитим які обслуговують бандитів. Вони добраються, ми їм влаштуємо нову в радію.